У будь-якій надзвичайній ситуації зберігайте спокій, адже паніка та страх – це те, чого прагне ворог. 26 червня на виконавчому комітеті Бориспільської міської ради міський голова Володимир Борисенко наголосив, що кожен має ознайомитися з планом дій у разі радіаційної небезпеки.
В разі чого? Перше, що відбудеться, це буде сповіщення. Сповіщення буде відбуватись централізовано, згори вниз, від держави, через область, через район і до нас. В цій ситуації найголовніше – це черпати інформацію з достовірних джерел, це всі державні сайти, всі офіційні телеграм-канали, сайт міської ради, ну, відповідно, виступи в соцмережах перших осіб держави, області, району, міста, старостинських округів. Це ті офіційні джерела, з яких можна черпати інформацію. Друге, це чітко слідувати вказівкам цих осіб і цих настанов. І третє, це не піддаватись паніці як зараз, так і потім.
На сьогодні немає причин вживати таблетовані препарати йоду чи його розчини, адже йодид калію токсичний для організму та не працює наперед. Йодна профілактика потрібна лише у випадку аварії. У міській раді розглянули різні варіанти розвитку подій.
В п'ятницю у нас відбулося засідання ТЕБ-ТНС. Є різні сценарії, такі, які вказані в інформаційному бюлетні. Більш вірогідніший варіант все ж таки, що якщо таке відбудеться, нам доведеться прийняти значну кількість внутрішньо переміщених осіб, але вже не через війну, а через радіаційне забруднення, в разі, якщо таке відбудеться. Тому ми маємо бути готові і до цього. Ситуація і алгоритм дій абсолютно аналогічний. Ми робимо чітко вказівки, ті, які будуть спускатися зверху. Якщо, не дай Боже, доведеться евакуювати населення, у нас є евакокомісія, засідання якої у нас вже відбувалося, буде відбуватися і на цьому тижні. І там алгоритм дій аналогічний. Ми слідкуємо за офіційними джерелами і чітко виконуємо вказівки. Ті, у кого є транспорт забезпечений, отримують напрямок і рухаються в ньому. Ті, хто не забезпечений транспортом, всіх повністю зможемо перемістити на безпечну відстань в безпечному напрямку.
За словами міського голови, у будь-якому випадку є визначений перелік осіб, які залишаться у місті. Це міський голова, його заступники, а також керівники управлінь та служб, які будуть забезпечувати життєдіяльність міста. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС, Бориспіль.